Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Сьогодні на YouTube каналі ми розпочнемо ще один блок політичної аналітики, який буде стосуватись детального розбору плану дій уряду на дві тисячі двадцять третій рік. Нагадую, відповідний план був прийнятий чотирнадцятого березня цього року. Він включає в себе чотирнадцять основних пріоритетних цілей, які розділені на п'ятсот шістдесят дев'ять кроків. Ми візьмемо з вами таку амбітну ціль розібрати цих п'ятсот шістдесят дев'ять кроків, ці напрями, і, відповідно, з'ясувати, які ж цілі має уряд на відповідний рік. Для того, щоб відео не було велике і ми в одному не розбирали цих п'ятсот шістдесят дев'ять кроків, я вирішив зробити трішки кращий формат. У кожному відеоматеріалі цього блоку ми будемо з вами розбирати по десять пунктів, для того, щоб і відео не було велике, і, відповідно, ми не втрачали контекст, коли будемо розбирати цей величезний план. Отже, сьогодні ми розпочнемо з перших десяти пунктів і, відповідно, пріоритет перший із чотирнадцяти, який називається «Безпека і оборона». Які кроки пропонуються у відповідному пріоритеті? Нагадую, розберемо у цьому відео перші десять кроків і у наступних відео будемо по десять кроків розбирати. Отже, перший загалом крок плану пріоритетних дій уряду. Розроблення та подання Кабінетові міністрів України проекту указу Президента України щодо затвердження уточнених складових плану оборони України. Міноборони покладене відповідальність за виконання цього пункту, термін його виконання – травень дві тисячі двадцять третього року. Що має стати індикатором щодо виконання відповідного кроку? Це подання Кабінету міністрів України на розгляд ер ен бе о проекту указу Президента щодо уточнених складових плану оборони України. Тобто в даному випадку ми повинні побачити відповідний проект указу. Другий крок. Розроблення та подання Кабінетові міністрів України проекту указу Президента України щодо внесення змін до положення проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України, затвердженого указом Президента України від десятого грудня дві тисячі двадцять восьмого року номер тисяча сто п'ятдесят три стосовно приведення у відповідності з принципами НАТО. Відповідальне за виконання цього пункту є Міністерство оборони України.
Термін реалізації цього кроку є листопад двадцять третього року. Індикатором виконання буде подання Кабінетом міністрів України на розгляд ер ен бе о відповідного указу президента, е, президента України. Побачимо відповідний проект, будемо розуміти щодо виконання відповідного пункту. Третя позиція. Створення інтегрованої військової кадрової політики Міноборони. Відповідальні є Міністерство оборони України. Термін виконання жовтень дві тисячі двадцять третього року. Індикатор виконання – наказ Міноборони. Четвертий пункт – це розроблення та подання Кабінету міністрів України проекту постанови Кабінету міністрів України щодо деяких питань здійснення оборонних закупівель службою державного замовника. Відповідальні за виконання пункту є Міноборони. Відповідне подання має бути здійснене до травня дві тисячі двадцять третього року. Індикатором виконання цього пункту є прийнята постанова Кабінету міністрів України. Тут не йде конкретний мій коментар з приводу цих пунктів, тому що в даному випадку говориться про прийняття тих чи інших постанов, і, відповідно, ми зможемо побачити ступінь їх виконання, коли конкретні постанови будуть прийняті Кабміном чи подані, до прикладу, на ер ен бе о, і ми зможемо ознайомитись, до прикладу, з текстами відповідних документів. П'ятий пункт – це створення операційного центру кібербезпеки Міноборони. Відповідальність за це покладена на Міністерство оборони, термін виконання липень двадцять третього року. Відповідно, створення операційного центру кібербезпеки Міноборони. Кібербезпека – це, відповідно, центр, який буде долати кібератаки з боку Росії, які можуть наноситись на безпосередньо Міністерство оборони. Чому це до сих пір не було здійснено? Це, знову ж таки, питання риторичне, але позитив, що це було прийнято. Шостий пункт плану дій уряду – це відновлення та будівництво казарменно-житлового фонду комунальних мереж пунктів постійної дислокації Збройних сил. Міноборони відповідальний за цей пункт. Індикатор виконання – це побудова або реконструкція одинадцяти будівель і побудова, реконструкція дванадцяти об'єктів інженерних мереж та споруд. Термін виконання протягом дві тисячі двадцять третього року. Тут теж досить все зрозуміло. одинадцять будівель, дванадцять об'єктів.
будуть відбудовані або реконструйовані, це й буде індикатором виконання цього пункту. Сьомий пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України законопроекту про внесення змін до закону України про державне приватне партнерство щодо створення умов для розвитку оборонно-промислового комплексу. Відповідальним за це буде Мінстратегпром, відповідне міністерство. Термін виконання грудень дві тисячі двадцять третього року. Індикатором виконання подано Кабінетом міністрів України до Верховної Ради України відповідний законопроект. Восьмий пункт плану – це розроблення та подання Кабінету міністрів України проекту постанови Кабміну про створення акціонерного товариства «Українська оборонна промисловість». Мінстратегпром відповідальний з Мінекономіки за відповідний пункт. І тут до березня двадцять третього року має бути прийнята постанова Кабінету міністрів України. До травня двадцять третього року проведена державна реєстрація акціонерного товариства правонаступника державного концерну «Укроборонпром». Тобто замість, я так розумію, «Укроборонпрому» планується створити товариство «Українська оборонна промисловість». Дев'ятий пункт – це розроблення та подання Кабміну проекту концепції державної цільової оборонної програми з реалізації в інтересах сектору безпеки і оборони України проєктів з виконання наукових досліджень і розробок, розробки нових технологій та проекту відповідної держцільової оборонної програми. Мінстратегпром відповідальний за це виконання завдання. Червень дві тисячі двадцять третього року має відбутись прийняття розпорядження Кабміну, а вересень двадцять третього року має відповідний акт прийнятись Кабінетом міністрів України. Десятий пункт програми – це розроблення та подання Кабінету міністрів України законопроекту про розроблення та виробництво озброєння військової і спеціальної техніки. Мінстратегпром відповідальний за виконання цього завдання. Грудень дві тисячі двадцять третього року – це термін виконання і індикатор виконання подання Кабміном до Верховної Ради України відповідного законопроекту. Тобто, підсумовуючи ці перші десять пунктів плану пріоритетних дій уряду, вони спрямовані на безпеку, знову ж таки, і оборону, і пов'язані з посиленням обороноздатності нашої держави. Ми завершили розбір перших десяти пунктів. У наступному відеоматеріалі будемо вже розбирати наступні пункти роз- плану дій уряду на дві тисячі двадцять третій рік. Очікуйте нового відеоматеріалу. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!